Я хотів ще одне додати про кількість чиновників. Я просто хочу сказати, що ще до війни в нас було кількість силовиків по відношенню до населення в чотири рази більше, ніж в середньому по Європі. В середньому по Європі там двісті-двісті двадцять силовиків на одну душу населення. У нас було сімсот вісімдесят, тобто майже вісімсот. Зараз населення зменшилось на десять. Я постійно бачу обяви про прийом на роботу в поліцію. Тобто вони постійно збільшують кількість силовиків. Зараз ес бе у збільшила кількість. Тобто у нас всюди збільшується кількість силовиків, населення становиться менше. Тобто, які витрати держапарату? Кількість вчителів. У нас на Заході,
В топ п'ятнадцять входимо в світі, в топ п'ятнадцять в світі входимо на кількість учителів.
да, да, у, у нас вчителів на один працівник сфери освіти на чотири учня. На чотири, тобто уявіть, от чотири учня і навколо нього стоять там один, один доросла людина. В Європі вісімнадцять, на кожні вісімнадцять дітей один працівник сфери освіти. Тобто в чотири з половиною рази в нас більше працівників сфери освіти, ніж в Європі. Я не можу сказати, може це не вчителі, може це міністерські, районо, обл, да, гірше, районо, облано, гороно, тобто там скільки чиновників, і зараз вони збільшили фінансування освіти на півтора мільярди, шістдесят шість мільярдів гривень.
А показчики ПІСа гірше.
Тобто у нас, у нас е, армія оголошує збори, вони шістдесят шість мільярдів на освіту ще, на цих чиновників, яких потрібно скоротити, може потрібно вчителям
тридцять відсотків.
Ліквідувати взагалі.
підняти зарплату, я, я з цим не сперечаюся. Але чи потрібно стільки вчителів, коли в нас кількість учнів зменшилася там на мільйон чи на півтора мільйона, зараз там у нас три з половиною мільйона учнів. Тобто, ну це просто цифри, от якщо так, ну, з точки зору здорового глузду подивитися, це таке марнотратство при, під час війни. Тобто я ж ще раз кажу, там наверху люди, які приймають рішення, немає людей, які можуть комплексно подивитися на всі ресурси і перерозподілити їх в бік воєнної економіки.